Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок, випуск 23. І сьогодні я розповім про такий цікавий елемент, як ластівка. Хоча сам по собі елемент досить простий, насправді його виконує не так багато людей, як вам може здатися на перший погляд. Як правило, люди виконують його неправильно. Ну, наприклад, тримають руки дуже вузько, і виходить, що вони тримають цей елемент тільки за рахунок своєї грудної клітини. Або тримають просто трішки вище плечей, за рахунок цього можна обіпертися на свої широчайші м'язи. Це також сильно упростить виконання цієї вправи. При тренуванні даного елементу у вас може сильно червоніти голова, може боліти, можливо навіть піде кров з носа, але ви не переживайте. З часом ваша голова звикне до таких навантажень, і ви зможете спокійно тримати ластівку 15-20 секунд. Крім того, якщо ви вивчите цей елемент і навчитеся його тримати досить довго, тобто хоча б секунд 20-30, то тоді вас буде, так би мовити, складніше виробити, адже ваші сосуди в голові уміцняться. Базою для цього елемента буде уміння підтягуватися 20 разів та уміння віджиматися на брусях бодай 25 разів. Аби пошвидше навчитися виконувати цей елемент, бажано його тренувати кожного дня. На першому етапі вам слід навчитися робити ось отак от 15 разів. А тепер про техніку цієї вправи. Бажано її робити не так швидко, як я тільки що показав, а ось отак от. Беретесь трішки або на ширині плечей, або трішки ширше ширини плечей, але в ніякому разі не вище. От взялись, опустились повністю, піднялись трішки не до кінця. Знову опустились повністю, піднялись трішки не до кінця. Опустились повністю, піднялись трішки не до кінця. Ну і так. 15 разів. Ноги можна тримати як зігнутими, так і прямими. Ця вправа уміцнить не тільки вашу спину, але й ваші плечі. Якщо ви навчилися робити так 15 разів, то вам можна переходити до другого етапу. На другому етапі ви повинні навчитися тримати 8 секунд супер-дупер криву ластівку. Вона виконується так. От. Хапаєтесь під коліннями за турнік. Після цього беретеся як можна вужче, дупу свою просовуєте, так ноги згибаєте і розводите їх в сторону. В сторону. Тобто тримаєте їх зігнутими і розведеними в сторону. І от отак от опускаєтесь. І намагаєтесь отак от тримати горизонтальне положення.
Це буде нескладно. У багатьох людей може чомусь не виходити, втримати таке положення. Це тому, що ви не напружуєте плечі. Ви повинні давити своїми плечами от туди, якби вниз, сюди давити. Ну і одночасно з цим напружувати спину, тримати ноги. Крім цього, на цьому етапі вам обов'язково знадобиться або напарник, який зможе подивитися і сказати, чи ви робите все чітко і правильно, або камера. Далі, на цьому ж етапі, ви повинні навчитися тримати таку ж саму ластівку, але вже не в такому вузькому хваті, а десь у такому, трішки вужче ширини плечей, або на ширині плечей. Так ви повинні навчитися також триматися 8 секунд. Коли у вас вийшло протриматися уже так 8 секунд, ви знову беретеся на такій же самій ширині, але на цей раз уже ноги не розводите. Тримаєте їх, звісно, зігнутими, але не розводите в сторони. Тобто ось отак. Якщо ви навчилися триматися так 8 секунд, то у вас уже, напевне, вийде утримати ластівку секунди 2, можливо навіть 3. Але, звичайно, не чисто. Ваш хват при такій ластівці повинен бути трішки вище ширини плечей. Це сильно упростить вправу. І тримати абсолютно нескладно. Адже основними двома плечами ви тримаєте першість на оці м'язи. Якщо у вас вони добряче підкачені, то цей елемент буде взагалі для вас пустяковим. Як правило, таку ластівку люди вважають уже чистою. Але це не є чиста ластівка, адже ви тримаєте плечами себе переважно за рахунок жорсткості тіла. Навіть не жорсткості тіла, а опираючись на оці м'язи. Вам потрібно навчитися тримати таку ластівку як мінімум 8 секунд. Але я вам рекомендую навчитися тримати таку ластівку 15 секунд перед тим, як переходити до наступного етапу. Перед тим, як починати опускатися в ластівку, вам потрібно зробити вдох, як можна сильніше опуститися, тільки тоді, як ви закінчите тримати її, зробити видох. З часом ви навчитеся дихати в ластівки. Що для цього необхідно? Для цього необхідно просто кожного дня потрішечки збільшувати ширину, якою ви хватаєте. Думаю, оптимальна ширина і правильна ширина для ластівки повинна бути десь отака. Тобто, от, ви бачите. Якщо ви будете тримати ластівку на такій ширині, це буде означати, що ви тримаєте правильно. Якщо ви хочете зробити все ідеально правильно, то ви повинні зайти в ластівку не так, як я вам показав, а опуститися в неї рівним тілом, ось отак.
З часом ви повинні також навчитися підніматися з ластівки. Але для цього вам потрібно вміти тримати таку ластівку хоча б секунд 10. Тут вона буде триматися більше нижнім хватом, ніж верхнім. Ви хапаєтесь на кільцях ось, якби трішечки зверху. Після цього виправляєте своє тіло і опускаєтесь в ластівку. Ну і піднімаєтесь у неї. Ще більш складним ускладненням ластівки може бути тримання ластівки в обратному хваті. Найбільше ускладнення ластівки, я вважаю, це тримання ластівки в широкому хваті. Але про нього пізніше в наступних уроках. З вами був Богдан Животченко. До побачення.